Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Питання, чи переможемо ми, задають мені все частіше і частіше жителі міста Сокиряни, коли зустрічаються зі мною на вулиці. Всіх турбує одне – перемога. А я скажу, чи переможемо ми, люди добрі, коли в країні немає порядку? От я відкрито заявляю, в Україні порядку немає. Для того, щоб перемогти, нам потрібна єдина країна, єдиний народ, тоді ми переможемо. А в Україні немає порядку. Подивимося, що робиться на місцях. Головна проблема – це тил. Тил, який повинен постачати фронту людей, які готові воювати, тил, який повинен постачати зброю, боєприпаси, тил, який повинен віддавати все на фронт, на фронт, і тил, в якому що немає сепарів місцевих, немає місцевих бандосів, місцевих контрабандистів, корумпованих чиновників, в якому що? Порядок. А що робиться в нашому тилу? В місті Сокиряни відкрито катаються на джипах молоді вгодовані місцеві бандити, які не бояться взагалі Т Ц К, яких кришують місцеві мусора і корумповані чиновники. Молоді вгодовані бандити, які нажили мільйони на контрабанді нелегалів, які торгують уже десятками мішків наркоти і які відкрито кажуть людям простим: ми вас скоро поставимо раком і ви будете у нас робити за кусок хліба. Не за шматок, а за кусок, вони кажуть. І ми з такою Україною переможемо. Мало то, що високі ціни, мало то, що високі тарифи, мало то, що мізерні пенсії, мало то, що українці що віддають останнє на фронт. Так в тилу господарюють то такі молоді, вгодовані місцеві бариги, кримінальні бандити, як в місті Сокиряни. Сокиряни вже давно стало бандитською столицею України, західної частини України. Масовий перехід нелегалів через кордон, поставлений на потік. Через Сокиряни пройшло сотні тисяч нелегалів, це десятки мільйонів доларів, які осіли в чиїх-то кишенях, кишенях місцевих бандосів, місцевих мусорів, місцевих чиновників і тих, хто кришує їх в Чернівцях і в Києві. Через Сокиряни йдуть десятки мішків грузовиків наркоти. І це теж проблема, тому що молодь присаджується на наркоту масово в Сокирянах, в Дністровському районі. Сільська молодь, що особливо страшно.
Бандоси відкривають кабаки, в, бандо... в кабаках торгують наркотою, в кабаках проституція, в саунах, в готелях проституція. Що не робиться в Сокирянах? Немає порядку. Я вже не кажу, що палять прапори, палять могили українського солдата, зривають українські прапори, пишуть надписи Ф С Б. І це все український тил. А ще, а ще людям, які говорять правду, погрожують. Погрожують місцеві бандити, погрожують місцеві мусора. Так як минулу п'ятницю сокирянські мусора лізли до мене через пліт, через паркан в двір. Оце наш тил, український тил. Я вже не кажу про те, що в Сокирянах скільки корумповані чиновники грабували гуманітарки, скільки корумповані чиновники повидавали білих білетів, корумповані чиновники скільки повидавали опікунів поробили, щоб відкосити від армії, корумповані чиновники сокирянські пов'язані з корумпованими бандосами місцевими, контрабандистами, криміналом, і їх всіх кришують мусора. І це все Україна дві тисячі двадцять третього року в тилу. Питання, чи зможе простий народ, який віддає останнє, який вже мовчить, трясеться від страху? Так, у нас люди на Сокирянщині, в Сокирянах мовчать, трясуться від страху, лиш би не мене. І бояться сказати правду. І чи можемо ми з таким тилом перемогти? Я задаю питання. Сміливі напишуть в коментарях, а я кожному, хто ставить коментар, відповідаю. Подивіться це відео, задумайтесь. Я не знаю, чи ми переможемо. Ми стечемо кров'ю. А особисто я готуюсь тільки до смерті. З вами український історик та журналіст Ігор Швець, який завжди говорив, говорить і буде говорити правду. До нової зустрічі!